На факультеті військової підготовки Національного технічного університету "Харківський політехнічний інститут" пройшли комплексні тактичні навчання зі старшокурсниками.
На меті мали відпрацювати питання як танкотехнічного забезпечення підрозділів, радіаційного, хімічного, біологічного захисту, так і питання тактичної складової. Що воно в себе включало, це постановка завдання, здійснення маршу, проведення контрольного огляду, напад диверсійно-розвідувальної групи, пересування підрозділів, розбиття базового лагеря, напад противника, відбиття нападу противника, евакуація пошкодженої техніки в район ЗППМ, відпрацювання завдань підрозділів технічного забезпечення, в тому числі розглядались питання перекриття здійснення аерозольної протидії противника.
На заняттях курсанти вчилися врегульовувати ситуації в прикордонних районах, які за легендою вирішили відокремитися і створити свою державу. А на тактичному полі майбутні офіцери практикувалися в тактичній, інженерній, військово-медичній підготовці та захисті від засобів масового ураження.
Це практичне заняття для нас вперше. Дуже сподобалось, хороші враження. Хотілося б побільше таких заняттів, так як вони хороші навички нам здобувають такі заняття.
Підвищувати рівень фахової підготовки майбутнім офіцерам допомагають як досвідчені викладачі, так і самі курсанти-учасники АТО.
Дуже багато курсантів, особливо другого курсу, третього, четвертого в тому числі, участвували, приймали участь в антитерористичній операції, тому цей досвід вони на даний час ми намагаємось впроваджувати в освітній процес. Будемо ще працювати, нарощувати обстановку, головне закріпити ці знання та вміння.
Ірина Монастирська, Віталій Саранцев, Час Че.